На фасаді Кам'янець-Подільського ліцею №1 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Сергія Надольського. Для закладу це вже третій пам'ятний знак на честь полеглих захисників.
Тож, милосердний Боже, благослови цей пам'ятний знак, пам'ять нашого героя Сергія. Встановляється і освячується ця плита, пам'ять воїна, ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
І ця дошка є не просто прикрасою на фасаді школи, а є нагадуванням про мужність Сергія, про його героїзм. І це підтвердження того, що справжньому патріотизму немає меж. І ми завжди, завжди, завжди маємо пам'ятати, дякуючи кому ми можемо жити.
Колишня класна керівниця Сергія Надольського згадує його як щирого, доброго та відповідального учня, який завжди підтримував друзів.
Всі діти граються, пустують. Іде старенька бабка з магазину. Дивиться, біжить кудись мій Сергій. Він взяв ці сумки і приніс сюди до будинку. Вона йому так дякувала. Я думаю, наскільки він був доросліший тих маленьких хлопчиків. І цей болючий знак буде нагадувати сьогоднішнім і майбутнім поколінням, що в першій школі вчився герой Надольський Сергій.
На відкриття меморіальної дошки прийшли рідні, близькі та друзі воїна. Для них Сергій назавжди залишиться справжнім другом і людиною честі.
Він був найкращим другом. Дуже важко.
Відійшовши в розквіті сил за межу вічності, він залишив по собі добрий слід та теплий спомин у серцях усіх, хто його знав.
Пам'ять про загиблого захисника житиме у серцях кам'янчан та на стінах рідної школи, де починався його життєвий шлях. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».